Черговий страйк. Сьогодні працівники реабілітаційного центру «Джерело» протестували. Півсотні осіб вимагали у казначейства виплатити їм зарплати. Два місяці сімдесят два працівники центру не отримують кровно зароблені. Відтак за листопад та грудень заборгованість сягнула майже триста тисяч гривень. Чи почули пікетувальників? Дивіться далі.
Немає зарплати – не буде роботи. Півсотні працівників міського центру реабілітації з плакатами в руках з самого ранку організували протест. Ольга Заревич розповідає, за два місяці не отримала ні копійки. А вдома двійко дітей та й свята на носі. Тож страйк – це крайній крок. Іншого виходу жінка, як і її колеги, не бачать.
Ми є одержувачі бюджетних коштів, і тому зарплата і всі кошти на кінець року обнульовуються. Тому є ризик втрати заробітної плати, не просто її заборгованості, а те, що в нас хочуть забрати чесно зароблені гроші.
Сума заборгованості склала вже двісті сімдесят тисяч гривень, і це сімдесят двоє працівників, які працюють в Львівському міському центрі реабілітації, не отримують свою заробітну платню.
Робота у центрі реабілітації не з легких. Працюють тут лише професіонали. Спеціальну фахову допомогу надають понад двом сотням неповносправним дітям та молоді.
На моє місце мало хто може стати і, і робити, виконувати ту роботу, яку я виконую, і більшість з нас. Так що ну, наші зарплати повинні бути по совісті нам віддані.
Поки працівники протестують, батьки доглядають своїх чад. Син Ольги Бобик вже третій рік у центрі реабілітації. Жінка переконує, за цей час п'ятнадцятирічний хлопець змінився на краще, став активним і життєрадісним.
Багато батьків збереться і всі вийдуть, скільки тут і діток, так і вийдуть. І візочкові дітки підуть, і ходячі.
Гуртом працівники центру вирушили під стіни казначейства. Там продовжили пікет, проте до них так ніхто і не вийшов. Протестувальники ж обіцяють не здаватися і стояти до кінця. Марія Циця, Юрій Матьора. Новини.